А ви знаєте, що взагалі не обов'язково читати багато книжок для того, щоб бути розумним? Звісно, читати книжки, отримувати інформацію перевірених часом джерел – все це дуже важливо, особливо в наші часи, коли було б дивно вигадувати щоразу велосипед. Проте, коли я була ще школяркою, я прагнула стати науковцем і робити наукові відкриття. І, відповідно, одного разу, коли я зробила, так би мовити, невеличке відкриття, а через деякий час я побачила, що це вже не нове, я дуже засмутилася. Але тоді я ще раз зрозуміла, що істини, вони перевідкриваються. І це е, має таке пояснення, є таке поняття, як колективне несвідоме. Воно складається із архетипів. І по типу, як мед розлитий по сотам, там розлита ці архетипи інформація. Коли науковець або коли мова йде про художню літературу, в ході своєї творчої або наукової діяльності, він начебто попадає в цей архетип, знімає кришечку із цих сот. І таким чином ви отримаєте книгу або ще якийсь культурний, літературний або науковий, так би мовити, шедевр, і ви отримуєте інформацію як цей мед. Але насправді точно так же, як і ті науковці, люди мистецтва, точно так же і ви самі напряму можете під'єднуватися до цих архетипів, напряму добувати мед. Іноді для деяких людей цей шлях буває навіть коротше, ніж коли вони перечитують багато книжок. Суть мого відео була в тому, що не обов'язково не вилазити з книжок, прочитувати тонни книжок для того, щоб бути розумним. Якщо ви маєте оце під'єднання до архетипів, це також, звісно, не у всіх є і не так уже легко розвинути, але буває таке, то ви можете навіть з мінімумом читання книжок отримувати цю інформацію. Ну і головне, бути розумним і відчувати себе розумним, і бути визнаним серед інших людей розумним – це три різних речі. Задумайтесь над цим.